Сань, скажи, чим ти живеш? От що в тебе в житті саме цінніше, що тебе тримає? Не поняв?
Дуже риторичне питання, ну тобто можна дуже довго і нудно говорити.
Давай недовго і не нудно, так що.
Ну, безпосередньо, як вже було сказано, банально рідні, життя, здоров'я своїх рідних, потім ціль в житті. Ну,
О, це дуже цікаво. Це ми зараз цю тему як розсусолимо.
це, ну, зараз взагалі в мене такий період, ну, йде переоцінка пріоритетів. От, 22.
Скільки тобі років? Ні, хорошо, давай перед піснею ти все-таки скажеш, що тебе, ну, що ти по життю думаєш? Чим ти живеш? Дуже цікаво, Саня.
Дуже цікаво. Ну, музика, рок-музика безпосередньо в будь-яких її проявах, формах, будь то музика в плеєрі, будь то рок-фестиваль, будь то знайомство там з видатними людьми, які чогось досягли в плані цього діла.